Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. А про кого ви дізнаєтеся з нашої загадки. Послухайте уважно. Хоч має багато ніжок, все одно не може бігти. Уздовж по листочку повзе, бідний листочок весь згризе. Хто це? Так, це гусеничка. Для того, щоб зробити гусеничку, нам потрібно з вами 5 смужечок. У мене смужечки шириною 4 см, можна трішечки менші зробити. Потрібно 2 ока, потрібно вусики, 2 штучки, і потрібно зробити, вирізати ось такий листочок. Листочок ви можете вирізати, взяти на вулиці листочок, обвести його і вирізати. Ось такий великий в мене листочок. Потрібна салфеточка, щоб намащувати смужечки, клей і обов'язково кісточка, і серветочка, щоб витирати руки або придавлювати папір. Беремо першу смужечку і беремо її, скручуємо ось такий кружечок, бачите? Але спочатку треба намастити його. Намащуємо трішечки. Ось так. Потім загибаємо його, згибаємо. Ось. Пальчиком можемо взяти серветочку, витерти лишній клей, якщо він у вас. Ось таке, бачите, у вас вийшло коло. Ось так вам потрібно зробити їх 5 штучок. Ось такі в нас вийшли 5 кругляшків. Бачите? І тепер нам всі треба їх приклеїти до нашого листочка. Беремо перше кільце, намащуємо його клеєм і придавлюємо його до нашого листочка. Ось так. Тепер інші приклеїмо. Приклеїмо його щільно, щоб у нас виходила гусеничка. Ось так. Ось така у нас вийшла гусеничка. Тепер у неї, дітки, подивіться, чого в неї не вистачає? Так, вірно, треба зробити їй очі. Беремо наші очі і приклеюємо наші гусенички. Зараз. Тепер беремо наші вусика, ось, намащуємо їх і приклеюємо. Другий вусик. Зараз.
Ось така вийшла у нас гусениця весела, бачите? А щоб нашій гусеничці було не сумно, будь ласка, зробіть вдома ось таку гусеничку для її.